Привіт! Зараз буду відпилювати бокову гілку дупла, щоб допомогти бджолам. Ну, зараз поступово, коли ми перевозили цей ствол, то було тільки один льоток, з котрої могли вилітати бджоли. А я роздовбав зверху, щоб подивитися, де бджоли. І вже тепер є два льотки. Так, тут зробив. Зараз роблю внизу. Ну, скажу так, що тато мене в цій справі не підтримує. Ну, а може і підтримує, просто має трохи сумніви. Я татові аргументував тим, що такі дії я роблю тільки з однією сім'єю, якщо це можна назвати сім'ю. Ну, це є дикі бджоли. Буду їм допомагати. Чому я вирішив саме спилювати ось цю бокову гілку? Тому що тут я заливаю мед, бджоли частково розходяться, починають шуміти, але більша частина меду тече на низ дупла. І вони зможуть той мед забрати тільки тоді, коли потепліє. А потепліє у нас десь через тиждень. По звуку бджіл я відчуваю, що вони тиждень не дотягнуть і можуть загинути. Тому зараз буду робити цю роботу. Я вже казав татові, хотів би я зберегти ось цю структуру. Не знаю, чи мені вийде. Ну, зараз буду пробувати. Можливо, почну пиляти з цієї сторони, тут такий більший захват. Ну, а цю сторону, якщо вийде, то просто відколю. Хотілося б зберегти цю структуру для майбутньої дуплянки. Тут ця кора, вона так гарно затягнулася. Але щось я боюся, що я можу не досягнути до бджіл. Тому ось так. Також у мене сьогодні буде перший пуск моєї бензопили. Вона ще новенька, купив я її нещодавно і ще не робив першого пуску. Залив масло, залив бензин, тому зараз буду пробувати.
Так, я спил зробив. В принципі, ну, майже нічого не змінилося. То, що я не підготувався до цього, зараз йду за інструментом. Взяв я отвертку, щось я полінувався йти за інструментом. Що цікаво, що бджоли ще тихіше сидять, чим тоді, коли я стукав. Не можу я добратися до цих бджіл. Зараз я розкручую цей алюмінієвий дріт, заводжу пилу і обрізаю більше. Ну що, я обрізав так, як я хотів. Не знаю, чи я до бджіл добрався. Коротше, один момент я пиляв-пиляв, павучок лізе. І що мені здалося? Мені здалося, що тепло пішло велике звідси, а то, певно, вихлопні гази. Ну, пилка справилася на ура з своєю задачею. Коротше, це мій був перший пил такий. Ну що я скажу, тут досить уже м'яко.
Тут досить вже м'яко. Треба мати трохи надійніший інструмент. О, зараз я хоча б прикладу вухо, щоб подивитися, як воно там що. Але що вам скажу, коли почав пилити пилкою, то бджоли немов би завмерли, затихли. Та, бджоли затихли повністю. То я йду за інструментом все-таки. Швиденько. Бджоли затихли конкретно, немов би в очікуванні, хто до них зараз буде добиратися. Щось я відчуваю, що я бджіл не достану. Хе-хе-хе-хе. В принципі, якщо б я вже достав сотю, то цієї дірки б вже було достатньо. Лиш би так попало, щоб я над сотами вийшов. Оця дірка, там уже бджоли. І бджола бринить. Супер. Початок є. Я думаю, що якщо початок є, то і кінець теж буде. Так що ці бджоли приречені на спасіння. Бджоли завмерли. Так що так як я хотів, зовсім би не вийшло. Ну, тобто зберегти структуру дерева. Тому що бджоли досить глибоко сидять. Ну що, я зараз піду за фонариком і покажу вам. Там вже соти видніються. Бджоли завмерли.
Ага. Є бджола, є. Соти вже видніються. Видно. Бджола гудить, але ще не вилазять. Чого я так маю пилити, якщо в мене вже бджоли видніються, тато?
Я розумію, просто дверку можеш зробити буде.
Повиходили. Ні, та дверку само собою, що ми зробимо, але я просто тепер у мене мета була, щоб розпилити, щоб можна було дати мед їм.
Ну, це добре.
Я не знаю, тату, чи це далі роздовбувати, чи не роздовбувати.
Не роздовбуй, просто давай їм туди, що в пакеті мед, засунь тако, якщо бджоли видко, то такого рідкуватий мед, але в пакеті дати. І він не потече в пакеті. Брехло треба буде. Туди. Це треба, ну, може лома більше була. Музичка. Ти зараз їх розбушуєш.
Та я спеціально, бо я відео знімаю. А на відео, тато, якщо мене бджоли зараз не пожалі, то якщо то і відеоролику доброго не буде. О, супер. Так що я мети свої досягнув. То, що хотів, то і зробив.
Ти ж не залазив їх.
Та й добре, не заспокоїться, я прийду вечором і дам їм меду.
Це за 10 людей чи за 5 буде. Два рази котилися.
Ага. Не знаю, тато, бджоли видніються і все. Коротше, доступ є до них, але дуже багато стружки. І я не знаю, що робити, чи це брати, пробувати якийсь такий пінцетик робити і забирати, чи.
Так, робити, такий зажим робити і витягувати. Це ось підкладати і тако стругати трошки, видиш, туди можна брати.
А бджоли такі якісь інтересні, такі, коротше, так як дійсно дикі бджоли. Такі живенькі, та.
Ну, це добре.